Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. Закінчив сьогодні один ножик. Остальні будуть вже на тій неділі. От. Ножик під назвою Патріот 2. Зробив йому ось такий гарний чехольчик ножни. От. Прапор України. Кольори нитки теж в колір нашому стягу. І сам ножик. Теж кольори прапора. Метал стоїть Н690. От, лезо 120, руків'я 120. На клинку фініш Stonewash. Не знаю, чи видно його зараз, чи не видно. Ножик піде в продаж відразу, він робився в незамовлення. Назва в нього буде Патріот 2.0. От. Коштувати він буде 3500грн. От. Я під відео в опису залишу свій номер, залишу ціну. Кому треба, дзвоніть. От. І, як кажуть блогери, ставте лайки та підписуйтесь. Слава Україні, хлопці!